Сучасна лабораторія – це важлива складова надання якісної медичної допомоги. Оновлений лабораторно-діагностичний блок Львівського перинатального центру – це точність і оперативність досліджень 24/7. Ми прагнемо до найвищих стандартів та розширення діагностичних можливостей для наших пацієнтів. Цьогоріч ми провели поточний ремонт приміщень площею близько 200 квадратних метрів із заміною підлоги та дверей, модернізували вентиляційну систему. Вартість робіт склала понад 2 мільйони гривень. В межах проєкту «Партнерство у сфері охорони здоров'я», який реалізується за підтримки Hospital Partnerships, Німецького товариства міжнародного співробітництва, медичної школи Ганновера, зокрема її професорки Галини Щербатої, лабораторія отримала два новітні автоматичні аналізатори вартістю майже 5 мільйонів гривень. Тепер оновлений простір і найновіше обладнання дають змогу оперативно виконувати максимально широкий спектр обстежень, а саме біохімічні, загальноклінічні, імунологічні, гематологічні та цитологічні дослідження.
Це наш новий аналізатор Cobas Pure. Він дає нам можливість зробити 96 біохімічних тестів і 104 імунологічних тести упродовж 25 хвилин. Ще один – це аналізатор критичних станів, який дозволить нам удвічі розширити спектр обстежень. Раніше такі дослідження ми виконували, але тепер з новим обладнанням вони будуть проводитися значно швидше та потребуватимуть мізерного об'єму біоматеріалу. Це особливо важливо для наших найменших пацієнтів, передчасно народжених дітей, які вимагають постійного моніторингу стану.
Ми дякуємо партнерам за послідовну підтримку Львівського перинатального центру. Ми щодня працюємо над вдосконаленням перинатального світу, де точна діагностика – це крок до успішного результату задля здоров'я наших пацієнтів.
Перинатальний.